Наприкінці 19 століття у Катеринославі запустили перший електричний трамвай. Тоді вагончики рушили ще неквапливими вулицями міста, започаткувавши нову еру міського транспорту. Через 100 років, а саме у 1997-му, вже у Дніпрі, дві стилізовані копії катеринославських трамваїв відтворили за архівними кресленнями та старими фотографіями, зберегли всі історичні деталі та особливості. Наразі один з них встановили як пам'ятник, а інший працює на маршруті.
Цей трамвай на маршруті досить екскурсійний. Тобто ми бачимо, що з метою безпеки вхід закривається на ланцюжок. Закривається на ланцюжок. Ми маємо три високі ступеньки, тут, тому що таким чином літні люди, їм тяжко піднятися сюди. Ну, це ж вінтажний трамвай. Жорсткі скамеечки. Всього тут можна сісти 40 чоловік, а в стоячому виді ще більше.
Маршрут катеринославського трамваю обмежений, він курсує лише рівними ділянками. У дніпровському електротранспорті пояснюють, через конструктивні особливості підйоми для цього трамваю недоступні, тому він перевозить пасажирів лише від вокзалу до центра міста.
По вимогам техніки безпеки, щоб рухатись вгору, треба мати ряд надіжних гальм, а в цьому трамвайчику гальма пневматичні, застарілого зразка, тобто він не може їхати вгору.
100 років тому трамвай заробляв неабиякі гроші, розповідають у дніпровському електротранспорті. Був не лише технічним нововведенням, а й прибутковим підприємством, справжнім джерелом доходу для міста та інвесторів.
Коли ми розглядаємо архівні документи, збор виручки за 1900 рік, то це великі гроші. Тобто трамвай був курицею, яка несла золоті яйця.
Минали роки, місто зростало та змінювалося. Новий розвиток трамвайного сполучення припав на 60-ті. У Дніпрі активно будують нові маршрути, з'являються сучасні на той час вагони, відкриваються депо. Трамвай знову стає важливою артерією міського транспорту. Вже не як технічне диво, а як невід'ємна частина інфраструктури.
До 1967 года в Днепре эксплуатировались в основном трамвайные вагоны. Это КТМ-1, КТМ-2, это вагоны, которые выпускались в Усть-Катаве в России. Ну и вагоны, один моторный, второй прицепной. Это длинные дермантиновые или деревянные сиденья здесь сидели. Зимой, конечно, не очень тепло, водителю было тоже не очень комфортно. В эксплуатации жесткие, шумные.
Згодом на зміну застарілим КТМ прийшли трамваї «Татра Т3» виробництва Чехословакії. Цей тип вагонів суттєво відрізнявся від попередніх. Вони були більш комфортними, безпечними та мали вдосконалену конструкцію. Ця модель і досі курсує на шостому та дев'ятому маршрутах Дніпра.
Мы сейчас находимся в трамвайном вагоне, Типа Т3, тип, который впервые получили в Днепропетровск в 1967 году. Вот осталось еще около 40 с лишним единиц, которые эксплуатируются до сих пор. Но они проходили уже не один раз ремонты на вагоноремонтных мастерских, в депо. Ну, еще каким-то образом вот такой вид и сохранился. То есть им уже более 40 лет.
Ця модель служила місту десятиліттями, та з кінця 80-х виникла потреба в оновленні парку. Закупівлі в Чехословакії стали неможливими, країна розпалася, а економічна ситуація в Україні не дозволяла купувати нову техніку. Вихід знайшли за кордоном, у Німеччині.
В Германии вагоны, которые там уже отэксплуатировали и заменили на новые, решили купить. Купили первые 20 вагонов Т3D типа, им провели капитальный ремонт на наших мастерских и выпустили на линию. Ну, чем эти вагоны хорошие? Прежде всего, это уже электронная система управления и электроника тяговых, ну, в тяге. Здесь экономия электроэнергии где-то процента 33-35 меньше потребляют они. Ну и, соответственно, более плавные в движении, более комфортабельные в салоне, ну и более надежные и в вопросах безопасности движения. И вот они до сих пор работают у нас в основном на первом маршруте.
Після хвилі закупівель вживаних трамваїв із-за кордону місто робить ставку на власні ресурси. У 90-х роках з'являються перші вагони «Татра Т3М», зібрані на базі «Південмашу». Водії полюбовно називають їх «Емочка».
Это единственный тип вагона в количестве 12 единиц, которые мы получили новыми с предприятия нашего «Татра-Юг» в 90-х годах. Для чего, когда запускали 18-19 трамвайные маршруты, вот нам помогли их купить.
На початку 2000-х років на маршрутах Дніпра почали з'являтися трамваї нових для міста моделей «Татра Т4ДМ» і Т4ДМТ. Їх поступово вводили в експлуатацію, а частина з них перевозить пасажирів і сьогодні.
Постепенно они проходят ремонт капитальный наших мастерских. Пришел этот вагон, этот с капитального ремонта.
Сейчас доводим его здесь мы до конца, и в ближайшие неделю-две он уже пойдет на линию. И у нас остается из всей партии 26 вагонов, еще 5 вагонов запустить, и вся партия будет находиться на маршрутах.
Наразі у місті щодня на лінію виходять десятки вагонів. Вони мають різне походження і історію експлуатації, але спеціалісти пояснюють, головне – їхній технічний стан. Щоб забезпечити безпеку пасажирів, у депо працює багаторівнева система оглядів і ремонтів – від щоденних перевірок до капітальних оновлень.
Наша задача – это обеспечить безопасность этих пассажиров. То есть взять с точки А и нормально довести до точки Б. Для того, чтобы было все безопасно, существует утвержденная система ремонтов и осмотров. Депо работает круглосуточно, без праздников, без выходных. Каждый вагон, который сокращается с маршрута после работы, проходит осмотры через канавы. Если есть какие-то замечания, неисправности, устраняются. Затем оформляется поездная документация и дается на выпуск.
У дніпровському електротранспорті діляться планами. Наприкінці року очікують на перший сучасний трамвай К1Т. Ще чотири з'являться протягом 26-го. Такі низькопідлогові багатосекційні моделі, які випускає «Татра-Юг», вже перевозять пасажирів в Одесі, Києві та навіть в країнах Євросоюзу і на Близькому Сході.